Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. двадцять третє лютого, неділя, селище Гранітне, черговий удар в район базування інженерних підрозділів окупантів, який остаточно розбив надію на залізничний міст. Радник мера Маріуполя Андрущенко, точніше його залишки разом з щонайменше п'яти одиницями інженерної техніки. Все це не просто крапка, це жирний хрест на потенціалі залізниці з Росії мінімум на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За даними телеграм-каналів, били бронебійними ракетами ATACMS. Крім того, тестували, як вони себе ведуть, будуть поводити під час ударів по залізничному мосту, опорах та арках, адже декілька схожих вибухів уже лунали і на Кримському мосту. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що Зе Ес У вибрали найбільш вдалий момент. Окупанти намагалися запустити пробний потяг по відновленій залізниці, яка пролунала серія вибухів. шістнадцять вагонів пішло під воду, двадцять цистерн наразі горить на місці удару. Нагадаємо, перед ремонтом біля тимчасово окупованого Маріуполя знищено залізничний міст, який будують загарбники у межах плану з прокладання залізниці з Ер Еф до міста. Про це у телеграмі повідомила міська рада Маріуполя. Є попередня інформація, що Збройні сили України знищили напівпобудований залізничний міст, цистерни з паливом та інженерний транспорт в районі селища Гранітне біля Маріуполя. Йдеться у повідомленні. У міськраді зазначає, що це місто був частиною плану росіян з будівництва залізниці з Ер Еф до Маріуполя. Окупанти намагалися збити ракети, якими було атаковано міст, але безуспішно. Крім того, загарбники допомогли встановити місце знаходження нових батарей П П О у Маріупольському районі, додали міськраді. Як повідомлялося, російські загарбники перетворюють Маріуполь на навколишні селища на військово-логістичний хаб. Зазначимо, ворог не може повною мірою використовувати Кримський міст, який зазнав кількох ударів, тому окупанти намагаються побудувати залізницю вздовж Азовського узбережжя через Донецьку та Запорізьку області. Однак і це питання можна розв'язати за допомогою ATACMS. Будь-яке будівництво має свою ахілесову п'яту. Там є річка Кальміус, і вони намагаються побудувати через неї міст. За наявності ракети ATACMS цей міст знесуть одним ракетним ударом, наголосив Жданов. На його думку, Україна може отримати ATACMS на шістсот кілометрів разом з основною партією авіації наприкінці січня, на початку лютого. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.